Парламент Норвегії схвалив п'ятирічну програму підтримки України. На неї виділять сімдесят п'ять мільярдів норвезьких крон, що становить майже сім мільярдів євро. Про це повідомляє прес-служба норвезького уряду. Кожен рік протягом п'яти років Норвегія виділятиме Україні один мільярд триста мільйонів євро. У дві тисячі двадцять третьому році половина цих виплат піде на військову допомогу Україні. Окрім військової підтримки, норвезькі внески підуть на гуманітарні зусилля в Україні та сусідніх країнах, на підтримку цивільної інфраструктури та на реконструкцію, де це можливо. До засідання норвезького парламенту долучився президент України Володимир Зеленський в онлайн-форматі. Він подякував за підтримку України, назвавши норвезький внесок історичним.
Ви допомагаєте нам засобами протиповітряної оборони, і це захищає наші міста від російського терору. Ви допомагаєте нам з протитанковою зброєю і артилерією, і це рятує українців від експансії російських катівень і знущань на нашу землю. Ви допомагаєте нам з відновленням енергетики після ракетних ударів та влучань іранських ударних дронів, і це повертає людям нормальність життя. А зараз ви створюєте прецедент довготривалої фінансової підтримки держави. Держави, що захищає свою незалежність і право кожного народу жити згідно із загальновизнаними міжнародними нормами.